Хто зображений на фото? Не знаєте? Ні. ні. Навчаєтесь, працюєте. Навчаємося. Де навчаєтесь? Торговельно економічний. Клас, хто зображений на фото? <ріх> Не знаю. <ріх> Не пам'ятаю. Ну може, догадки якісь є. Помаранчева революція, ні? <ріху> <ріху> да. Не пам'ятаю. <ріху> Кравчук. Ну, президент України. Да. Помаранчева революція щось там була. Ле Леонід Кравчук, Майдан. правильно? Да, ну так, да, да, я ж сказала Кравчук. Ви в якому класі? Сьомому. Сложний питання. Президент якийсь. якої країни? Не знаю. Давно закінчили навчання? Так. Да. Два роки тому. Хто на фото? Трамп. Так, да, це Трамп. Гнида. Петро <реш> Порошенко. Ну, якийсь президент, але я не знаю. Президент якої країни? Нової Желандії. Ющенко. Не знаю. Кравчук. З чого ти взявся Кравчук? Не знаю. А що ти за це? Ющенко? Не знаю. Просто вгадав? Да ну це Ющенко. А хто такий Ющенко? Президент України в 10-му році. М'ющенко, ем, колишній президент України. 1991-1995 виходить.